Добрий вечір! Я рада вітати вас у себе на каналі. Я учасниця спільника «Шкарпетковий сплеск», який розпочато 1 жовтня. Сьогодні у нас 11 жовтня, і я вам показую свої роботи, які зроблені за цей період. Вийшло в мене 10 пар шкарпеток. Як я і заявляла, я в'яжу на благочинність. Всі ці шкарпетки будуть передані нашим незламним воїнам, воїнам ЗСУ, які захищають нас і вдень, і вночі. Шкарпетки виконані із пряжі вітчизняного виробника. Це чернігівська пряжа, є пряжа Чернігів вовна Северяночка. Шкарпетки дуже прості у виконанні. Є тіньові візерунки, а в основному візерунок я використовувала резинку 2х2. Шкарпетки різного розміру, від 41 до 43. П'яточка майже в всіх шкарпетках класична, посилююча стіночка. І миски — це стрічкове закриття миска. Потім я лишала по 10 петельок, по 12 і закривала трикотажним швом голочкою. Ось всі шкарпеточки перед вами, до вашої уваги. Дякую всім за увагу, рівних всіх петельок, гарного всім та мирного вечора.